Порядок отримання виплат родинами військовослужбовцям, якщо військовослужбовець попав в полон чи зник безвісти. Відповіді адвоката відповідно до закону у попередній публікації детальна інструкція. Але давайте ми розберемо конкретний практичний приклад, що стосується цього питання, коли військовослужбовець був визнаний безвісті зниклим, але через деякий час пройшло Д Н К, підтвердження, що він загинув. І так, родина військовослужбовця отримала ці виплати щомісячні певний проміжок часу, та виникла заборгованість, депонований рахунок, умовно кажучи, півроку. Тобто приблизно триста тисяч гривень знаходиться на цьому депонованому рахунку військовослужбовця. Але виявилось так, що півроку назад він загинув. Є у нас свідоцтво про смерть, є у нас лікарське свідоцтво, яке вже підтверджує факт смерті військовослужбовця. І так, виникає питання, військова частина буде чи не буде виплачувати ці кошти? У нашому випадку родина військовослужбовця звернулася до військової частини щодо цієї виплати, але військова частина відмовила у виплаті, зазначаючи про те, що встановлено службовим розслідуванням, свідоцтвом про смерть, лікарським свідоцтвом, що смерть була ще півроку назад. Тому ці кошти ви не отримаєте. Але ключовий момент у таких питаннях виникає щодо внесення актового запису про смерть військовослужбовця. І після того приймається наказ командирам військової частини щодо виключення військовослужбовця зі списків особового складу як загиблий. Тому, відповідно до норм чинного законодавства, родина військовослужбовця має право на цю виплату. Яким чином можливо реалізувати це право та отримати ці кошти? Ну, по-перше, необхідно відкривати спадщину та через півроку можливо отримати ці кошти. Необхідно підготувати, подати заяву на адресу військової частини, долучити підтверджуючі документи, звернути увагу, що актовий запис був внесений саме ось у цю дату і за півроку те, що знаходиться на цьому депонованому рахунку військовослужбовця, має право як спадщину отримати родина військовослужбовця. Це конкретний практичний приклад, де і таких прикладів дуже багато, коли родини військовослужбовців, які спочатку рахувалися у полоні безвісті зниклими, у подальшому встановлено Д Н К чи отримали тіло загиблого воїна, і військові частини, як правило, відмовляють у нарахуванні та виплаті зазначених коштів. Але треба боротися за те, що передбачено законодавством, і таким шляхом, шляхом подання заяв, це можливо робити через Т Ц К та С П. Т Ц К та С П займаються цими питаннями, не обов'язково звертатися до адвокатів, тому що